Ми повертаємося до теми реабілітації ветеранів. І міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова доєднується до нашого ефіру другий раз. Пані Наталію, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, в Україні наразі понад мільйон ветеранів. Їхня кількість в умовах тривалої війни логічно тільки збільшуватиметься. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, якою має бути політика підтримки ветеранів російсько-української війни?
Ну, з нашої практики підтримка ветеранів – це насправді одна з важливих наскрізних політик, яка має охоплювати всі сфери життя. Власне, це і зазначено і в плані стійкості, який озвучений президентом України Володимиром Зеленським, а також тими нормативними документами, над якими зараз працює Міністерство у справах ветеранів.
От цього року Мінветеранів започаткувало пілотний проєкт «Помічник ветерана». Наступного таких фахівців має бути 11 тисяч. А чи достатньо цього і чим вони зможуть зарадити, допомогти ветеранам?
Це дійсно пілотний проект, і, власне, вже сьогодні відібрані фахівці супроводу ветерана, або, як інакше їх ще називають, помічники ветерана, які починають роботу в грудні, і ми будемо розвивати далі цей проект, дивитись його, оптимізувати, покращити. І щодо, власне, достатності, ми будемо дивитись, коли будемо бачити і аналізувати роботу кожного такого фахівця. Адже кожен ветеран має свої особливі потреби, свої особливі запити. І ми будемо активно працювати над тим, щоб впроваджувати зміни на запит ветерана.
Угу. А розкажіть, будь ласка, детальніше, от з якими проблемами чи, можливо, викликами найчастіше стикаються ветерани?
Насправді у ветерана, як і у будь-якої людини, як і у будь-якого українця, є велика проблема війна. Єдине, що на відміну від цивільних людей, ветеран – це людина, яка має досвід участі в бойових діях, бойовий досвід. Тому серед тих потреб, які озвучують ветерани в дослідженнях, які проводить Український ветеранський фонд і інші партнерські організації, це і питання здоров'я, і фізичного, і ментального, це і питання соціальної підтримки, це і питання освіти, перенавчання, працевлаштування. Тобто, насправді, це нормальні життєві людські потреби. Наша ж задача – сприяти тому, щоб ветеран міг повернути собі те, що він втрачає під час війни.
Угу. Ну, от особливо часто ветерани скаржаться на проблеми з проходженням МСЕК, а довгий час вони не можуть підтвердити свій діагноз, інвалідність. А як це можна спростити, аби люди, які без того пройшли пекло війни, не проходили ще й кола пекла української бюрократії?
Ну, всім відомо, що наразі триває реформа МСЕК, якою займаються і з точки зору медичної компоненти, і з точки зору самого статусу. Тому я впевнена, що вже скоро ми побачимо результати, які в тому числі будуть сприяти отриманню статусу ветеранами в найшвидші терміни, в найкоротші, і, відповідно, отримання всіх тих гарантій, які держава гарантує людям, які отримують інвалідність внаслідок війни.
А як ви вважаєте, от на вашу думку, чи достатньо того, що зараз робить держава для наших ветеранів?
Це філософське питання, і насправді, знаєте, наш борг перед захисниками – це те, що ми ніколи не зможемо відплатити. Це більше, ніж гроші, більше, ніж що-будь. І тому, власне, ми розбудовуємо системний підхід Міністерством у справах ветеранів разом з коаліцією ветеранських організацій розроблена стратегія державної ветеранської політики, в якій ми розглянули всі напрямки, які стосуються потреб ветеранів, потреб родин наших захисників, а також родин загиблих захисників та захисниць. І це нам всім робота на все життя.
Пані Наталія, дякую вам за ту роботу, яка зараз на тепер зроблена. Це Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів. Також дякую вам за розмову. Гарного за можливості вечора. На все добре.
Дякую. До побачення.